Географія 7 клас. Тетяна Гільберг, Андрій Довгань, Валерій Совенко. Сторінка 4. Вступ. Параграф 1. Як влаштована наша планета Земля? Що таке материки? Це стирчать земні боки. У планети 6 боків, 6 боків материків. Ось Євразія велика, там Америка Північна і Америка Південна, тут Австралія зелена, є ще Африка спекотна і Антарктида захолодна. Наталія Карпенко, українська поетеса, педагогиня. Що таке материк? Площа поверхні земної кулі становить 510,2 мільйонів кілометрів квадратних. Її складають материки і океани. Материки разом з островами утворюють суходіл. Малюнок перший. Суходіл 28%, Світовий океан 72%. Малюнок другий. Розподіл площі суходолу за материками. Північна Америка 16,2%, Південна Америка 11,9%, Антарктида 9,4%, Австралія 5,7%, Євразія 36,5%, Африка 23%. Словничок. Материк – це велика частина суходолу, яка з усіх боків оточена океанами та морями. Дивовижні факти. Більша частина материків розташована в північній півкулі, де вони займають понад 67% площі поверхні всього суходолу і 39% площі поверхні півкулі. Чим континент відрізняється від материка? Континент і материк є близькими за своїм значенням терміни, але мають певні відмінності. Словничок. Континент з латинської перекладається як безперервна рівнина суходолу, оточена водою. Є різні теорії щодо існування кількості континентів. Одна з найпопулярніших теорій свідчить, що континентів 4: Старий світ, Євразія та Африка, Новий світ, Північна Америка та Південна Америка, Австралія та Антарктида. До того, як люди проклали Суецький та Панамські канали. Євразія та Африка, а також Північна та Південна Америка були з'єднані суходолом. Ці території розглядають як єдиний континент. Материків є 6. Їхня кількість не піддається сумніву, як у випадку з континентами. Однак в англомовних джерелах можна натрапити на інше значення слова материк. Це континентальна частина будь-якої держави чи головний острів в острівній країні. Наприклад, мешканець острова Тасманія може сказати «Я вирушаю на материк», маючи на увазі саме Австралію. Що таке частина світу? Частина світу – це поняття історико-культурне. Словничок. Частини світу – історично сформовані регіони Землі, що включають материки або їхні великі частини разом із прилеглими островами. Частини світу є 6, малюнок третій. Континент Євразія складається з двох частин світу – Європи і Азії. Частина світу Америка розташована на двох материках – Південна Америка та Північна Америка. До того ж, частину світу включають і приєднані до них острови. Тому, хоч і не існує материка Океанія, відповідно, острови входять до частини світу Австралія та Океанія. Україна і українці в світі. Україна – активний учасник миротворчих операцій ООН на різних материках. Це прояв міжнародної відповідальності та прагнення до миру і стабільності в світі. З яких частин складається Світовий океан? Друга назва Землі – Блакитна планета. З'явилася не випадково. Коли перші космонавти побачили планету з космосу, вона постала перед ними саме в такому кольорі. Як ви гадаєте, чому планета здавалася блакитною, а не зеленою? Світовий океан займає 361,1 мільйони квадратних кілометрів, що становить 71% площі земної поверхні. Материки ділять його на 5 океанів. Назвіть їх і покажіть на фізичній карті світу. Північний Льодовитий океан, Південний океан, Індійський океан, Атлантичний океан, Тихий океан. Словничок. Частина Світового океану, які розміщені між окремими материками, називають океанами. Межі зіткнення поверхні океанів і морів з поверхнею суходолу називають береговою лінією. Найглибшою ділянкою Світового океану є Маріанський жолоб 11 022 метра у Тихому океані. Меншими частинами Світового океану є моря, затоки і протоки. Океани мають великий вплив на формування природних умов материків і прилеглих островів. Дивовижні факти. Всесвітній день океанів відзначають 8 червня. Співробітники багатьох зоопарків, акваріум, дельфінаріїв координують свої зусилля, щоб боротися за збереження біорізноманіття мешканців морських глибин.